Вітаю! Сьогодні ми помалюємо з вами акварельними фарбами і намалюємо лисичку у парасольці. Малюю донизу ось таке півколо і промальовую парасольку. А в ній у нас буде сидіти лисичка. Ось так малюю їй голову, вушка, носика, оченятка, тулуб, лапки в нас будуть виглядати і хвостик. І довкола намалюю листочки і ягідки. Обводжу все лінером. Трішки роблю її пухнастою. Обводжу саму парасольку і також листочки. Тепер можна розфарбовувати. Спочатку розфарбовуємо фон. Я взяла ось таку жовтеньку фарбу. А донизу роблю більш світлішою. Вирішила ще зробити на парасольці малюнок. Ось такі горошинки. І ці горошинки розфарбовую жовтим. Тепер світло-помаранчевим розфарбовую саму парасольку. З однієї сторони кожну цю луночку роблю яскравіший, наче в нас там падає тінь. Для лисички змішала червоний і помаранчевий і починаю розфарбовувати, залишаючи місця у вушках і мордочку. Також залишаємо животик і кінчик хвостика.
Ось так. У вушках розмальовуємо рожевим, коричневим робимо тростинку і світленьким кольором розфарбовуємо мордочку, хвостик і пузико. Тепер розмальовуємо ягідки і зелені листочки. І ось така гарна лисичка у нас з вами вийшла.